Сьогодні про новинки серед садових секаторів серії Alloid Pro. Тепер в асортименті на цілих 5 моделей більше. Довжина кожної моделі 200 мм. Це найзручніша довжина для ручних секаторів. Леза та окремі механізми з високоякісної сталі SK5 для тривалого збереження гостроти лез та надійності механізму. Відрізняються моделі за дизайном та мають певні конструктивні особливості. Модель PS200 377, колір хром. Стрічково-пружинний механізм, більш рівна металева ручка та кнопка фіксації. Модель PS200 313, колір золото. Пружинний механізм, ручка з резиновими вставками, ричажний фіксатор для зручного початку роботи. Модель PS200 389, колір синьо-рожевий. Стрічково-пружинний механізм, більш рівна металева ручка, ричажний фіксатор. Модель PS200 335, колір біло-блакитний. Стрічково-пружинний механізм, матеріал ручки пластик, досить приємний на дотик, кнопка фіксації та перемикач для регулювання кута відкриття від 30 до 50 мм. Та модель PS200 388, колір зелений. Інноваційний кільцевий механізм має підвищений ресурс. Суцільне покриття забезпечує додатковий захист механізму, більш рівна пластична ручка та кнопка фіксації. Садові секатори серії Alloid Pro – ваш надійний помічник під час садових робіт.